Повз нас проходило декілька людей, вони тримали в руках брошурки, і на них був намальований такий маленький дрон.
Знайомий скинув, сказав, що в Чернігові буде проходити даний захід.
До мене звернувся один з народних депутатів і сказав, що є така Марія Берлінська, яка в Чернігові буде проводити закриту зустріч виробників дронів.
Подзвонили, сказали, що в кін... ну, кінечною точкою буде драмтеатр.
Ніч була безсонна, тобто якесь відчуття біди було.
Ми знаходилися в залі. Саме була хвилина мовчання, лунав гімн України і оголосили про тривогу.
Я бачу величезну тінь і стається шалений вибух.
Це було дослівно: В'ячеслав Анатолійович, у нас прильот.
І от в цю хвилину е, я дивлюся на маму, і моментально усвідомлення, вона померла.
Чесно кажучи, своєю ракетою цілі брали серйозно.
Це крилата ракета дев'ять М сімсот двадцять сім від ракетного комплексу «Іскандер».
Вона була начинена шрапнелью на максимальне враження людей на площі.
Це уламок просто вибив кусок плитки. Вони цілились саме туди, куди влучили.
І всі загиблі, які були внаслідок цього інциденту, це, власне, були люди поза там драмтеатром, а не в межах.
Якщо б я знав певні речі, які я дізнався після того, як прилетіла ракета, я зробив би все, щоб її там не було.
Я би хотіла, щоб мене забрали, а люди залишились живі.
І я знаю, хто загинув, і я знаю, як це було, і я знаю, що це чітко вбивство нас, українців.